Всім привіт! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І сьогодні в мене дуже нетипове відео для цього каналу, тому що сьогодні нас двоє. Хочу познайомити вас з представником студентства Вінниччини, заступником голови соціального комітету Катією Отзель.
Всім привіт!
Так, отож, про що ж ми поговоримо в сьогоднішньому відео? А поговоримо ми сьогодні про статеву освіту. Але перш ніж ми почнемо, не забудь підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео, адже тут я розповідаю без сорому та води про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, Катя, привіт, дякую, що погодилася зі мною на інтерв'ю. І почнемо з такого от дуже банального питання. Як ти вважаєш, для чого взагалі потрібна та статева освіта?
Оф, е, чесно кажучи, коли я йшла на це інтерв'ю, я дійсно думала над цим, і все ж таки перше, що приходить в голову, це все ж таки безпека. А, це е, знання про те, як собі допомогти в тій чи іншій ситуації, там, наприклад, щось стається, і е, ти не розумієш, що з тобою відбувається, і ти не знаєш, до кого звернутися, і саме ці знання тобі допоможуть. І також це просто для того, щоб е, далі розуміти, як будувати своє статеве життя і взагалі... Е,
Проживати якісне доросле життя, правильно розумію?
так, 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 саме так.
Добре, скажи, будь ласка, а як взагалі, чи уявляла ти до цього сексологів, чи, можливо, мала з ними якусь справу, чи була знайома з кимось, чи, можливо, взагалі ніколи про це не думала?
А, не була знайома.
Тобто я...
Ти в мене, ти в мене перша.
Боже, я, я позбавила тебе цієї сексологічної цноти.
Так, дійсно. А, і, по суті, дійсно не задумалася цим. А, я чула, як інші говорили, були в них такі думки, що, типу, це людина, яка буде вас направляти на шлях істини, можливо, там саме а, так, саме, що куди тобі, як правильно робити, тобто ось в цьому плані.
Гуру.
А також я знаю, є такі е, застарілі бачення, що, типу, а, це наче залазити тобі в труси і щось, а, ну, типу, показувати, робити. Ось. А, але також є думки, що дійсно це людина, це певний, це психолог, це е, саме в цій сфері, який допоможе е, розібратися з певним питанням для пари, для індивідуальної е, якоїсь обізнаності. Тому ось
А як ти гадаєш, от реально, з яким питанням студент міг би звернутися до сексолога? Не будемо зараз взагалі ем, брати до уваги, що там це якась фінансова складова, що його там варто знайти, це якась табуйована тема. От просто, чим звичайний студент, на твою думку, міг би прийти до такого спеціаліста, як я?
особисті кордони. Як сказати правильно ні, а як побудувати екологічні взаємозв'язки із партнером, як розмовляти з ним про це, як розмовляти з собою про це, як довіритись собі і партнеру, як ем, ем, вести взаємодію із батьками, також це, я вважаю, це досить важливо. І суспільство також воно на нас давить, і як е, з цим екологічно бути.
Угу, зрозуміла тебе. Добре, ну і от в тебе є унікальна можливість, перед тобою живий сексолог. І буду рада відповісти на твої запитання, якщо вони в тебе є. І давай почнемо.
Я хотіла би запитати стосовно того, коли нарешті вже почнеться ця сексуальна освіта впроваджуватись, як вона має впроваджуватись, типу, яке зараз становище в нашому суспільстві і саме в Україні, як екологічно запровадити в школах, в університетах, чи взагалі це потрібно, чи, можливо, не потрібно.
Ну, однозначно, моя відповідь, що це точно потрібно, сто відсотків. Друге, стосовно, яка ситуація наразі, а, то для мене наразі статистика набагато краща, ніж ми візьмемо, наприклад, там дві тисячі десятий, дві тисячі п'ятнадцятий рік, це сто відсотків. По-третє, велика кількість інформації поступила в інтернет, в масовий доступ, і зараз ти, напевно, вже нікого ти не здивуєш тим, що людина цікавиться цією темою, або навіть якщо і здивуєш, то це вже не такий прям «О, прости господи», і ніхто не хреститься перед словом сексолог там, чи сексуальна освіта. І більшість батьків, особливо молодих батьків, вже до цього відносяться як до must-have для своїх дітей. Не всі, звісно, тому що існує інше покоління, яке виховувалось там на радянських якихось книжках, на якихось думках, але все-таки батьки, які там стали батьками відносно, ну, в молодому віці, вони вже пропагують ось саме такий сексуальний розвиток, до речі, з досить таки раннього віку. Стосовно того, яка ситуація наразі в університетах, ну це все, знаєш, таке точно не на державному рівні, і це точно не на рівні навіть факультативному. І, скоріш за все, студент це стикається тут сам на сам з цією проблемою. Якщо в нього є якийсь запит, то в нього є кілька моментів. Перше, він вирішує це з подружками, він може вирішити це з батьками, якщо в нього досить таки класні стосунки з батьками. Він може це вирішити, якщо в нього класна комунікація з кимось із викладачів молодих в університеті. І вже, напевно, в останню чергу він задасться питанням, де знайти спеціаліста, з яким можна працювати. І тут теж багато упереджень в цьому питанні. По-перше, прийнято вважати, що психологи, сексологи, коучі, мотиватори – це примха багатіїв. Ну, тобто це може собі дозволити точно не студент.
Так, є таке, ну я...
Да. Угу. Далі, є така історія, що вважають, що як ти кажеш, що це якась жінка чи чоловік, який заліз в буде випитувати всі твої якісь потаємні, діставати брудну білизну, роздивлятися.
Є, то тут просто не хочеться.
Е, так, да, немає культури. Але статистика, наприклад, Європи, можливо, не саме сексології, але от у європейця запитають, чи в нього є особистий психолог, він такий скаже, так, так, звісно, ну це все одно, що в мене є вдома пес чи кіт, чи там домашня тваринка, ну цим нікого не здивуєш, і мати там особистого психолога, це, це вже як просто снідати зранку, ну просто звичка життя. В Україні, звісно, я всією душою бажаю, щоб так було, і це ось поступово розвивається, і ми до цього йдемо. І я впевнена, що за десять-п'ятнадцять років ми впровадимо це і в систему освіти. Можливо, не одразу прямо на рівні брифу Міністерства освіти, але, можливо, в приватних для початку закладах, потім поступово і в державних, можливо, знову ж таки, в факультативному варіанті. Тому що питання в тому, що повинні спеціалісти мати освіту, повинні заклади мати кафедри, де випускають таких спеціалістів, і повинна держава дійти до того розвитку. Тому я думаю, що ми е, помаленьку, але дуже впевнено рухаємось по тому напрямку.
Дякую. А що ти можеш зараз порадити нам, як до кого звернутися? От, наприклад, навіть якщо звертатися до психологів або до сексологів, або до ще таких спеціалістів, ну, дійсно потрібні гроші, от, для консультації. Це дійсно так. А якщо вже дивитися, от я, наприклад, я можу виділити ці кошти, ну, як я, батьки або інші заробляють ці гроші, але це не на постійній основі, тому що я розумію, що я не зможу це все утримувати, і, і ще розумію, що одна консультація нічого не дасть, прям е, суттєво.
Угу. Ти права, одна консультація точно не дасть нічого суттєвого, тому е, тут є кілька е, дійсно дієвих порад. Перше, е, є купа інформації в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, важливо її відсортувати. Тобто, що означає відсортувати? Ну, інфоциганство процвітає, на жаль. Доступність інформації стала настільки велика, що ти вже не розумієш, кого слухати, що слухати, і де правда, і де неправда, і де дійсно тобі лізуть в труси і розказують, як чоловіками маніпулювати, керувати, як впадати в жертву, як спокушати, як бути якоюсь німфою, так далі і тому подібне. Ну, це все абсолютно так, маячня. І саме через те, що цієї інформації занадто багато, ти заходиш в цей медіапростір і ти губишся. Тому тут перше, важливо відсортувати, зрозуміти, що мені заходить, що мені лягає, і що мені цікаво, кого мені цікаво слухати, дивитися. На безкоштовній основі проводять купу прямих ефірів, записують YouTube-відео, дають поради, випускають якісь чек-листи, за підписку дарують якісь гайди. І цим всім можна користуватися. Одна єдина умова – фільтрувати. Ну, тобто, якщо ти чуєш, що щось, якусь, ну, якийсь бред, і воно, воно тобі не лягає, от прямо на рівні душевному, то це значить точно не твій спеціаліст. А це перше. Друге, я точно знаю, що я і мої колеги, спеціалісти, дають е, безкоштовні консультування, можливо, там не в повному обсязі, там не одну годину, але вони, можливо, там беруть якусь обмежену кількість роботу, але вони беруть підлітків і беруть студентів на безкоштовній основі, тому що вони також, як і я, розуміють, що поки ти не почнеш цю статеву освіту впроваджувати хоча б на такому мінімальному рівні, то нічого з мертвого місця не здвинеться. Е, то точно у мене є е, люди, які приходять до мене в безкоштовні терапії. Я ж кажу, можливо, не їх там не так багато в мене, бо це обмежена кількість місць, але вони точно є.
Далі, ну точно не проблема, якщо просто ти зі мною там зустрінешся, вип'єш чашку кави і кажеш, блін, Лана, у мене є ось таке питання, воно мене турбує, давай точково його закриємо. От у мене була ось така ситуація, там кілька днів тому, давай її розберемо, як я б мала вчинити, чи як я б вчинила. І, звісно, це не про терапію вдома, але це про те, щоб хоча б тут на місці вирішувати якісь базові питання, які тобі в подальшому допоможуть діяти в тих чи інших ситуаціях, ти будеш знати, о, у мене вже є і такий досвід. Саме тому не варто лякатися, що у е, сексолога-психолога великі ціни. Так, він дійсно великий. І зараз середня ціна а, консультації в Україні стартує десь приблизно від двох тисяч і вище, там від двох тисяч ста доларів та т.д. і т.п. І дійсно для студента, якого, яка зараз стипендія?
А, до двох тисяч.
До двох тисяч. Ну, звісно, жоден, жоден студент не несе свою стипендію за одну консультацію а, спеціалісту. Тому я кажу, той, хто шукає, той знайде.
Угу.
Ну, сто відсотків. Ну, ми ж з тобою познайомилися, це вже точно доказ того, що сексологи – це не якісь боги, які сидять там десь на небесах. Вони звичайні люди, і вони точно в комунікації з такими самими людьми.
Ну, щоб я не підійшла, така: Лана, добрий день, мені дуже сподобалося саме як спеціаліст, і я хочу з вами познайомитись, то так. Дійсно, е, як ти казала, у тебе є рот, ти вмієш говорити, будь ласка, говори. Типу, є проблема, проговори її, тому це дійсно, ну, дуже цінно і так і надо. Лан, а розкажи, будь ласка, які є стереотипи зараз в суспільстві стосовно сексу, стосовно секс-освіти і взагалі?
Перший, напевно, найважливіший стереотип – це те, що все, що показують в кіно, а особливо в порнофільмах, must have повторити в реальному житті. І от в тебе має бути отакий оргазм, отакий секс, отакі партнери, отакі статеві органи, отака фігура. І жінки, і чоловіки просто в погоні за цими канонами, тому що ми переглядаємо це все, і, і нам здається, що цей медіапростор нам просто пропихує ось ці якісь нав'язані стереотипи. І жінка чи чоловік собі задають питання, а що зі мною не так? Чого я не такий ідеальний? Чого я не так стогну? Чого в мене такий довгий той секс? Чого він не такий задоволення мені? Чого в мене не стільки цієї еякуляції? Чому я не так часто ним займаюся? Чому я не так часто хочу? Чому він у мене не на пляжу, не, на, не в кіно, не в машині, а в так. Да, ну от ось ці моменти, і дійсно люди, і це навіть не тільки студенти, це дорослі люди, вони приходять в консультації, жінки там за сорок п'ять років, чоловіки успішні, впевнені, і кажуть, боже, а скажіть, а якого розміру має бути член? Я думаю, боже, ти, ти заробляєш мільйони, тебе там бізнес, тебе троє дітей, і тебе хвилює, ну, розмір статевого члену сорок сім років. Ну, дійсно, розумієш? І ось це все звідки воно пішло? Тому що він собі в медіапросторі почув цю інформацію, десь собі сидів з чоловіками обговорював, вони щось собі там міряли з цими всіма історіями.
І в ньому вже комплекс. Чи жінка, яка дивиться рекламу про зовнішність, про те, що купувати треба гарну мережену білизну, про те, що треба вчити техніки якихось там гейш, про те, що треба, не знаю, слідкувати за тілом. Так, треба, але питання нащо? Для чого? Кого ти хочеш задовольнити в цьому сексі? І ще один момент. Ну, прийнято вважати, що основна задача жінки, щоб чоловік був задоволений. От його треба обхажувати, його треба задовольняти, йому треба дарувати задоволення. А от жінка це вже таке, це вже як повезе. Жінки такі, ну, в мене є багато в практиці, от десять-п'ятнадцять років от, накаплюють цю історію про незадоволення, про неоргазмічність, про відсутність взагалі якогось контакту. І приходять потім після тридцяти п'яти і кажуть, зробіть щось. А робити треба ось тоді було, коли вам двадцять років, двадцять п'ять, коли познайомтеся зі своїм тілом, як ви взагалі, як вам себе щупати, трогати, як взагалі виглядають свої статеві органи, яка ви жінка, як, як ви пахнете, як ви себе відчуваєте взагалі.
А чи може це йти від виховання саме, що ти звісно, це дуже якось стидно це робити, не соромно саме, що це якось вульгарно, ну.
Звісно, звісно, але ж питання в тому, що вас якось там виховували, правильно? І зараз нам всім дуже навіяли, модно кричати, це все батьки винні. От у мене таке погане життя, бо батьки винні. Та мови нема. Хай вони хоч десять разів будуть винні, але питання в тому, як ти зараз проживаєш своє життя. Ну ти можеш сидіти в жертві і казати, батьки винні, вони мене не довиховали, не дорозказали, не було статевої освіти, вони мене не навчили, не показали. Супер. Але питання тобі зараз що робити з цим? Ну, ти можеш хоч кожен божий день мамі дзвонити, казати, мама, ти винна. Тато, алло, ти мене недолюбив. Питання в тому, що якість твого життя від цього, ну, абсолютно ніяк не змінюється. сто відсотків. І тому питання в тому, що візьми відповідальність на себе і скажи, ага, ну батьки не розказали, але в мене зараз маса можливостей, маса варіантів, як змінити цю ситуацію, як з собою познайомитись по-новому, як змінити якість цього життя. Ну, мені було соромно, окей, я буду над цим працювати. Чого мені було соромно? В якому моменті, що мене соромно, чого я боюсь, кого я боюсь, взагалі, яка я людина? Ну, тобто, що зі мною відбувається, коли мені соромно, чи коли мені незручно? Чи, по-перше, а з ким я взагалі про це говорю, що мені в цьому моменті соромно? Значить, не довіряю цій людині, мені незручно з цією людиною, некомфортно. Чи, можливо, мій партнер взагалі не в комунікації зі мною, у нас довіри немає, а ми там про секс якийсь говоримо. Ну, ну питання батьків – це, ну, це десять відсотків. От. Питання в тому, як мені зараз, що я зараз хочу.
Я зрозуміла. А як правильно взагалі говорити, ну, якщо ви вже зайшли за тему батьків, як правильно говорити, як а, сказати дитині, що ось дивись, ось так
Відбувається. Якщо ми говоримо про е, статеве виховання саме дітей, то статеве виховання дітей починається Ну, з маличку, навіть з такого, що там дитина тільки народжується, і вона вже має розуміти, що вона цікавиться своїм тілом. От, ну, якщо дитина трогає себе за пальчик, то їй цікаво, що в неї є пальчики, що їх десять, то вона точно так само може себе чіпати за статеві органи, і їй треба познайомитися, що в неї на тілі щось є. І це нормальна історія. Якщо в цей момент батьки починають її там бити, дьоргати за руки, да, соромити, там ще щось, ну яка в дитини фіксація відбувається? Що в моєму тілі є щось таке, що коли я до нього торкаюсь, мені за це прилітає.
Бо все, заборонена тема, не можна.
Питання в тому, що мені тоді буде хотітися цього ще більше.
Ага.
Ну, от, тобто, ага, в мене щось є, і мені там туди не дають е, ну, подивитися взагалі чи торкнутися, то я буду робити це втіхаря, але я все одно буду це робити, бо мені треба знати, що це на моєму тілі таке. Далі, е, статеве виховання, воно там є різні періоди, там, починаючи з трьох років до шести, там це одне, там, з шести до е, десяти це друге, з десяти до чотирнадцяти, ну, тобто це різні етапи, і дійсно, якщо батьки хочуть, боже, є маса літератури зараз сучасної, класної написаної, відзняли класних серіалів про статеву, статеве виховання. Ну, це мінімум. Але якщо ви хочете прям поглиблено, ну, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Ну, або хоча б зрозумійте, що статеве виховання – це не якийсь чорт в мантії, який, якого треба боятися і соромитися. Дивіться, дитина все одно дізнається цю інформацію. Бо медіапростір, на жаль, чи на щастя, такий доступний.
Форма.
Да. Питання в тому, що або ви розкажете своїй дитині те, як ви це знаєте і бачите, а ви для дитини це єдино головний авторитет, якийсь проміжок часу в житті, або вона це дізнається з вулиці, з садочка, зі школи, з інтернету. І тут питання в тому, як вона протактує цю інформацію, що вона зрозуміє з цієї інформації. Тому що коли ви говорите з дитиною, то ви хоча б розумієте, що саме ви сказали, і можете потім дитина поцікавитись, а як ти взагалі зрозумів те, що я сказав? А от коли дитина це почула десь в дворі чи побачила в інтернеті, ну ніхто не знає, як вона це зрозуміла. І ніхто не знає, як вона після перегляду того порнофільму, з власного досвіду кажу. Я колись, коли побачила перший раз порнофільм в шість чи сім років, і там та жінка стогнала, а для мене в моїй дитячій уяві вона кричала, мені здавалося, що її вбивають. Ну, мені здавалося, що їй так боляче, що вона щось з нею таке страшне відбувається, і я собі така, боже, я ніколи в житті таке не буду. Ну, це не для мене. Ну, все. І, ну, і розумієте, да, а в мене ж не було, звісно, в кого спитати, я ж не піду до мами з папою. Ну, і я скажу, мама, папа, я мене таке, а чого ти так кричала? Ні, і якось воно там, ми собі там питали друзів, щось там старших на вулиці. І все, питання в тому, що я то цю інформацію зрозуміла по-своєму. І якби моя мама чи мій тато зі мною про це поговорили, вони б мені пояснили, чого та жінка кричить там, да? І що тут точно вона не вмирає, і її ніхто не вбиває. Але моя дитяча уява домалювала цю картину по-своєму. Саме тому
Не бійтеся говорити зі своїми дітьми.
підготовтеся. Якщо ваша дитина вам зненацька задає питання, Окей, скажіть, е, там, котику, дивись, я зараз не готова дати тобі відповідь, але давай про це поговоримо трошки пізніше. Ти можеш почекати? Або ну, якщо дитина вже зовсім, ну мам, ну мам, ну скажи, ну скажи, ну скажи, то дайте якусь таку відповідь, яка задовольнить вас і дитину в моменті, хоча б цю цікавість трошечки зняти. Ну, щоб дитина розуміла, що ви готові дати відповідь, і що ви не тікаєте в туалет, не закриваєтесь, не ховаєтесь і не кажете, так, іди краще в папи спитай. Що ви готові дати відповідь, але ви кажете, а давай я підготуюсь до цього питання, давай про це поговоримо. І це нормальна історія. А не коли е, в мене була ситуація, в мене о дев'ятій ранку телефонує, е, е, дзвонить телефон, е, і чоловік такий, алло, алло, це Лана сексолог. Добрий день, це хто? Тут таке сталося вчора, таке сталося. Я кажу, що сталося? Я вчора зі своєю семирічною донькою дивився фільм. І ви знаєте, що вона зробила? Я кажу, що вона зробила? Вона мене поцілувала. Вона мене поцілувала в засос. Я кажу, а ви що зробили? Я втік в туалет. Я кажу, і що далі? Ну, я чекав, поки вона ляже спати.
Угу.
І, все. І звісно, потім ми з цим чоловіком вже пропрацьовували це питання. Добре, що там прям такої великої психотравми дитини не сталося. Але ну, не тікайте від цих питань, не тікайте від цього виховання. Бо не виховаєте ви, виховає інша. Інший метод. Вулиця, медіапростір, друзі, школа, садочок, вихователь, будь-хто. Але там ви не зможете понести за це відповідальність. Бо ви можете нести відповідальність тільки за те, що ви самі сказали собі. От і в цьому полягає суть взагалі статевого виховання.
А дивись, а стосовно сексуальності в суспільстві, от тобто ем, там кажуть, так, не фарбуйся цією помадою червоною, вона висипає, або, наприклад, не вдягай коротку юбку, бо так само для хлопців також, ну, типу, ти зваблюєш, і це якась іде дія, або якісь, ну, типу, е, провокації, типу, ти спровокувала або спровокувати. Як на це реагувати, як з цим бути, і, типу, певні жарти також не відбуваються.
Mm-hmm.
Як з цим?
Ну, по-перше, ми чітко розуміємо, де мої кордони. Ми про це вже сьогодні говорили. Хто ці люди? Давайте так, от, ну, хто ці люди, які роблять мені ці зауваження? Хто ці люди, які оцінюють мій зовнішній вигляд? Хто ці люди, які вказують мені на те, як я маю виглядати? Звісно, ми беремо до уваги культуру суспільства, етикет, моральні принципи. Звісно, я не йду, наприклад, на співбесіду чи на офіційну ділову зустріч у сітчатих колготах, там, чи з декольте, чи в майці. Ну, в мене є якийсь етикет виховання, і я розумію там якусь е, етику спілкування. Це перший момент. Другий. Але все-таки, незважаючи на це все, в будь-якому е, випадку ніхто не має права мене засудити, чи зробити мені зауваження, чи, наприклад, висміювати мене, чи е, якось там наді мною жартувати. Це не дозволено. Питання в тому, якщо це відбувається, то чому я дозволяю собою так е, ставитися, де мої кордони, і що я взагалі про себе тоді знаю. А ще інше питання, чому я так одягаюся? Які в мене мотиви? Чи дійсно підсвідомо я не хочу звертати на себе увагу? Чи таким методом я дійсно не провокую людей навколо? Тому що, ну, буває дуже часто, коли дівчина е, ну, відносно не розуміє, як себе поводити, вона ще себе не ідентифікувала як жінка.
І вона пробує різні методи, шукає себе.
Шукає себе.
І от в цих методах є ось такі моменти, де вона експериментує з одягом, з зовнішнім виглядом, з волоссям, там, з, ну, будь-чим. І, і, звісно, ці експерименти не завжди вдалі, і суспільство не завжди готове адекватно реагувати. Тут питання в тому, що треба собі чесно зізнатися. Я зараз чим займаюся? Яка моя мета? Чого я хочу? Я хочу, щоб до мене звертали увагу? Ну, то, будь ласка, отримай цю увагу. Увага може бути різна. І позитивна, і негативна. Тоді май сміливість і впевненість витримувати цю увагу. Якщо не хочеш цієї уваги, і ти до неї не готова, то тоді, будь ласка, розумій, яку, якою ти хочеш бути жінкою, якою ти хочеш, щоб тебе сприймали люди, якою ти хочеш бути для суспільства. А, і от в цьому є велика різниця. Як реагувати на порушення кордонів? Ну, це має бути гнів. Я маю гніватись на тих, хто порушує кордони. Я маю гніватись на тих, хто змушує мене соромитись.
Тобто це має бути лайка, не роби так, типу.
Ні, ні, дивіться, є питання агресії, а є питання гніву. Так от, агресія – це коли я переходжу на, е, на особистості. Я починаю когось е, зневажати, е, когось е, засуджувати, я починаю тикати пальцем, там, проявляти якісь фізичні дії. От лайка – це якщо я почну казати, Катя, фу, ти що вообще собі, там, що це було себе? Да, і я почну переходити, це вже агресія. А коли я просто холоднокровно скажу, е, дякую за те, що підмітила, що в мене червона помада, але мені подобається, дякую за твою увагу. Все. Це означає одне. Мені твоя порада е, не цікава, зі мною так не можна, але дякую, що ти проявила і поділила мені час. Все. Тобто ти в цьому моменті розумієш, ага, знаю, так не можна. Або навіть якщо можна, то я ще десять разів подумаю наступним разу, чи їй це говорити, взагалі це до речі. Е, звісно, це діє на рівні людей, які дорослі, і які соціально зрілі, і яких розвинений психологічний емоційний інтелект. Ми не говоримо про підлітків, на жаль, тому що підлітків, що це все не розвинено, і булінг, засудження, ось ці тикання пальців, жарти, сарказм, він занадто високий. І статистика, на жаль, говорить, що підлітки – це найжорстокіші люди. Ну, тому що в них рівень е, безвідповідальності в цьому моменті настільки високий, що, на жаль, вони не відслідковують причинно-наслідковий зв'язок. Тобто вони в моменті щось роблять і щось говорять, але їхня психіка ще не здатна прослідкувати ряд подій, які можуть за, за собою потім це принести. Тобто я щось говорю, але мене взагалі не хвилює, що далі потім буде відчувати ця людина. І це про емоційну незрілість. Саме тому, ще раз, звертайте питання, хто ті люди, які вас засуджують, над вами жартують, вас там підколюють, так далі і тому подібне. Чи дійсно їхня думка важлива, чи дійсно їхня думка оцінює вас як людину, і наскільки сильно ви опираєтесь на це. От і все.
Угу. Ну, дивись, стосовно жартів таких, також у мене була така ситуація, я йшла тут в центрі Вінниці, і це було десь двадцята нуль нуль, а, зима, ось, і в мене було таке пальто, воно було довжелецьке просто. І навпроти мене йшли хлопці, вони, ну, десь п'ятнадцять-шістнадцять років, і, типу, я не звернула увагу, я собі в наушниках іду, і тут я просто відчуваю, що рука опиняється у мене просто ззаду, типу, мене ляснули по дупі і е, відбігли. Типу, я обертаюсь, і в мене, я не знаю, що робити. Тобто я розгубилася, і в мене внутрішньо, я розумію, по суті, що я якось, ну, цьому не винна, це не я зробила, це не моя якась відповідальність, але я відчуваю якусь провину. Я не знаю, чому у мене певний блок стоїть, я не можу ні закричати, типу, я не можу нічого такого сказати. Я просто взяла, обернулася, і я йду. І в мене якийсь певний сором навіть відбувається. Я не розумію, чому так. І, типу, е, я потім, ну, відпустила цю ситуацію, я розказала подругам, типу, якось це все ми, е, е, там і навіть батькам ми якось це обговорили, але е, ну, чому так відбувається?
Ну, по-перше, це відбувається саме тому, що у тебе також не було цього важливого моменту статевого виховання, де, як ти кажеш, це не моя зона відповідальності. Цей вчинок зробила та людина, і вона відповідає за цей вчинок. Зі мною все окей. Я йшла по вулиці, як ти кажеш, нікого не провокувала, а навіть якщо і провокувала, то хто вам дав е, право ось такі якісь дії вчиняти в мою адресу і порушувати мої особисті кордони? То тут питання саме про те, що ось цей момент, де мої кордони і де я в цьому просторі, трошечки тебе, знаєш, ще не до кінця сформовані, і, і саме тому ось цей почуття провини і сорому тебе трошечки так поглинуло. І знову ж таки, це ж медіапростір нам розказав, що е, гвалтівники гвалтують жертв, бо ті самі провокують. Е, в Радянському Союзі там спідниця має бути нижче коліна, плечі закриті. Ну, тобто це все тягнеться ще родом звідти, і, на жаль, поки не пройде ще декілька поколінь, і ми зовсім не забудемо про цю історію, воно підсвідомо на генетичному рівні буде ось таким, знаєш, слідом за нами волоктися, і поки що ми від цього не позбудемось, або й позбудемось тільки чистою свідомістю, де я розумію, яка я жінка, яке моє місце в суспільстві, хто ці люди навколо, і що я взагалі собою представляю в цьому світі. От і все. Тому твоє почуття, воно абсолютно нормальне, просто треба зв'язатися з реальністю і сказати, так, стоп, а за що я зараз відчуваю провину? Чому мені зараз соромно? Що зі мною? І тут просто сказати, ну так, мені ось таке було відчуття, я його приймаю, окей, це нормально, це не моє, це установки, які прийшли мені десь звідти, да, і вони мені не належать, і цей вчинок мені не належить, це зона відповідальності тієї людини. І я навіть не хочу витрачати свій час і ресурс на те, щоб варити в своїй голові, що зі мною не так. Зі мною все нормально. Хай ті люди думають, що з ними не так, розумієш, чому вони роблять ось такі дії. Бо, звісно, в ідеалі вони мають понести за це відповідальність. Ну, в ідеалі.
Для балансу. Тобто там би, ну, умовно, якби там словесно чи ментально мав би хтось за це покарати. Ну, не фізично. Звісно, ти мала би відреагувати в моменті якось, але те, що ти кажеш, що я ось так заклякла, це теж реакція твоєї психіки. Ну, зберегтися, знаєш.
Мгм.
Типу, я не знаю, як діяти в стресовій ситуації. І це теж нормальна історія. Ну, така твоя реакція. Ну, було б гірше, якби ти, не знаю, з персоналу почала до нього лізти із його хлопця. Ну, це вже трошечки е, обсесія.
Так.
Да. Твоя реакція, вона нормальна, і просто треба собі сказати, ну, ось так сталося. Це не моя вина, не моя відповідальність, зі мною все нормально.
Ну, типу, навіть якщо ти кажеш щось їм, а, а вони ж цього не розуміють.
Ну, а дивись, твоя задача не їм донести, що з ними щось не так. Твоя задача е, собі, знаєш, е, зону спокою забезпечити, сказати, ну, я захистила свої кордони, а то вже їхні проблеми, чи вони на це відреагували, тому що коли я захищаю кордони, то моя задача не ту людину якось там навпаки переконати, там якось з нею входити в конфлікт. Моя задача просто захистити кордони. Все. Розуміють це, не розуміють, приймають це, не приймають. Це не моя відповідальність. Ну, все. Я можу е, відповідальність нести тільки за себе, за свої слова і свої емоції, а не за будь-кого іншого. І тут константа стала. І саме в цьому і полягає емоційна зрілість.
Мгм.
От і все. Скажи, будь ласка, чи був корисний тобі цей ефір, е, розмова, чи дізналася ти щось нове для себе?
Так, мені було дійсно корисно, якось відслідкувала в себе певні зв'язки і розумію, як можна далі е, дивитись на нові речі і на вже буденні. Типу, це дійсно цікаво, і я вважаю, що дійсно треба продовжувати далі е, такий, так скажемо, марафон, е, таку освіту. Це дуже важливо, і я тобі дуже вдячна.
Дякую, так, що сьогодні доєдналися. Ну і, друзі, сподіваюся, що це інтерв'ю також було корисним для вас. Буду рада за ваш фідбек в коментарях. Не забудьте натиснути на лайк та дзвіночок під цим відео. До наступних зустрічей. Па-па!